Коли ми йдемо в Аврору, це страшно. Ну все, тримайте нас семеро, ми побачили Майнкрафт. Сюди. Ми самі круті лапкери, але щось сьогодні не пішло. Опа, а тут ми побачили іграшку з їжею. Таке ми любимо. От тільки їсти треба. Відкриваємо хавчика, поки він лютує на фоні.
Йоу.
Я його назову мамина квіточка. Прикольно, вафля.
Нормально.
Ставимо лайк.
Йоу.
Оце вже не гавчики, але це якийсь красний чел. Ммм, непогана така солодка паста. Це прям вже елітно. Це шик. І тепер самий козир. Доставай. Так. Що там козир?
Помаранчевий.
Ну, оце прям, оце.
Це круто. Ставлю лайк.
Це, це так, оце прям.